Хто з військовослужбовців має обов'язково подавати декларацію про майновий стан до 1 квітня 2025 року? Треба нагадати, що згідно з законом на період дії воєнного стану деякі категорії військовослужбовців звільнені від подання декларацій. Тож звільненими від подання декларацій на період дії воєнного стану є військові посадові особи, що проходять військову службу за контрактом, власне, рядового, сержантського або ж молодшого офіцерського складу. Також мобілізовані військовослужбовці не декларуються, а також резервісти та призвані особи офіцерського складу до військової служби. Крім того, не декларуються також працівники соціальної сфери, а також охорони здоров'я, освіти, науки, культури та спорту. Однак не слід забувати, що особи зобов'язані подати декларації протягом 90 днів з дня припинення воєнного стану або звільнення з військової служби за весь період, коли вони не подавали такі ж щорічні декларації. Обов'язково мають щорічно подавати декларації, власне, до 1 квітня військовослужбовці апарату Міністерства оборони України, члени військово-лікарських та лікарняно-льотних комісій, а також військовослужбовці ТЦК та СП і особи, які беруть участь у закупівлях товарів, робіт і послуг для оборонного призначення або ж контролюють їх якість. Саме цим категоріям військовослужбовців слід обов'язково подати декларацію до 1 квітня 2025 року, аби не порушити закон України про запобігання корупції.